Доброго дня, це програма Art city і ведуча Катерина Рай. Якщо ви хочете дізнатися, як виглядають українські національні стереотипи, у яких бомбосховищах сьогодні відкриваються арт-галереї та що думає про російсько-українську війну Арсен Савадов, не пропустіть наш наступний випуск. В катакомбах вже будують арт-галереї. В чому полягають національні стереотипи українського мистецтва?
Ой, яка гарна, яка вгодована дівка, та? От, оце український стереотип, тому що, можливо, у, якому, у якогось іншого народу це не вважається естетичним каноном. Та?
Традиція однієї з найстарших родин вітчизняного мистецтва. А что общего у вас есть в художественном языке с родителями и как вы друг друга поддерживаете?
Поддерживаем любовью.
Горілка, сало, вареники, вишиванка – ці поняття назавжди закарбувалися в свідомості іноземців про Україну. Таке явище ще іноді називають стереотип. З'ясувалося, що у мистецтві та у культурі загалом також є свої стереотипи. У чому вони полягають, Art city вирішили дізнатися у митців. Національні стереотипи. Стійке уявлення одних національних груп про інших. У суспільстві складаються певні стереотипи як щодо самих себе, щодо поведінки та традицій в межах свого культурного простору, так і щодо представників іншого мовного і культурного простору. Стереотипи дозволяють людині скласти уявлення про світ у цілому, вийти за рамки свого вузького соціального, географічного та політичного оточення. Стереотипи так наполегливо передаються з покоління в покоління, що часто сприймаються як даність, реальність, біологічний факт. Добре це чи погано – питання інше. У цьому сюжеті ми вирішили дослідити, у чому, на думку сучасних художників, полягають стереотипи в українській культурі. Першими художниками, які зацікавилися українськими національними стереотипами в мистецтві, стали Олег Тістол та Микола Маценко. Вони навіть створили цілу програму, яку назвали «Нацпром». Художники привертають увагу до надзвичайно актуальної для України теми – маніпуляції історичною спадщиною, пережитків совка, проблем автентичності і глобалізації.
Наше життя взагалі повне стереотипів. Ми навіть розмовляємо, власне, стереотипними блоками, от, шаблонами. Це, ну, це звичне явище. І Українські стереотипи, вони, ну, вони очевидні, вони, вони всюди, вони навколо нас.
Якими є на сьогодні українські стереотипи, на ваш погляд? У чому вони полягають, як вони виглядають?
Це українське поняття про те, що таке красиво, що таке некрасиво. Воно у кожного народу все-таки, все-таки різне. Та? Тому що, ну, наприклад, стереотип «Ой, яка гарна, яка вгодована дівка». Та? От, оце український стереотип, тому що, можливо, у якогось іншого народу це не вважається естетичним каноном. Та? А тут у нас, от, ось вам, будь ласка, стереотип про красу.
Шаровары. Когда зашли люди в Минкульт, вот это вот, знаешь, ассамблея деятелей культуры, буквально через пару часов возник разговор о шароварах. Это вот просто заговорили о шароварах. Почему? Но заговорили. Да шароваров вообще не было, не носили украинцы шаровары. Вот в этом, с этого началось и пошло.
Є у нас в українському сучасному навіть мистецтві стереотипи, які треба побороти для того, щоб влитися, інтегруватися в європейське мистецтво.
Поборювати стереотипи не треба, їх треба адаптувати до, так би мовити, до світового контексту. Тобто чесно дивитись в дзеркало, бачити, який ти є, який в тебе колір шкіри, якої тебе довжини ніс і так далі, і усвідомлювати, що це от і є ти.
Этих штампов и клишированных образов, с ними уже не надо бороться. Все, кому они нужны, тот их использует, кому они не нужны, тот их не использует. Но все еще их, их много на слуху.
Ты прослеживаешь вот эту особенность украинского искусства? И если да, то вот на твой взгляд, какие черты украинского современного искусства, которые отличают кардинально его от европейского, допустим, и выделяют из общего контекста?
У меня все-таки складывается впечатление, что украинское искусство до сих пор, и мне это приятно, верит в пластику, в красоту, в мастерство.
Процес революції і процес, власне, зовнішньої агресії, і те, і інше все одно веде до прискорення самоусвідомлення українців як українців. Причому я маю на увазі не в етнічному розумінні, а саме в політичному.
Единственное, что надо выдавить, ну как бы опять же, в чем сейчас суть революции, войны и культурной революции в том числе, это выдавить из себя раба и уйти от варварства. Все.
В українському арт-просторі є така собі група «Йод», з якою ми колись вже зустрічалися на проєкті «Видно Крим». Учасники цієї групи – молоді люди, яким не байдужі соціально-політичні проблеми нашого суспільства. Вони намагаються гостро і кмітливо реагувати на них, вивчати і дуже часто висміювати. Цього разу їх увагу привернуло звичайне побутове явище пострадянського простору, таке як стеля, що протікає. А якщо бути точним, по-своєму геніальне та ефективне вирішення цієї проблеми.
У нас в мастерской протекающий потолок. У меня к маме, когда я приезжаю, у нее тоже дома она подставляет ведра. То есть у нас э, люди уже привыкли решать так проблему. То есть они с ней сживаются, она входит в их привычку, и они уже не представляют просто, как можно без нее.
А что, починить крышу как мужик не можешь? Клеенкой заклеивать?
А тут же ж много уже соседей, уже должны все скооперироваться.
На думку митців, менталітет пострадянської людини здатен лише приховати проблему, але не вирішити її в корені. Вирішуючи одну проблему, моментально створюється ще декілька. І це стосується не тільки побутового, але й державного рівня.
Чем, по-твоему, твоя экспозиция отличается от обычного домашнего ремонта?
Но э, фактически ничем.
Где эстетика? Где изюминка?
Ну, здесь просто другой ход. Э, Есть, э, ну, мы исходим от идеи всегда во всех наших проектах. Здесь нужно было показать как раз вот эту вот абсурдность, вот эти вот э, слоя. И э, мы пришли вот именно вот к такому ходу и сделали, ну, как бы тотальную инсталляцию.
Такий цікавий спосіб, надихаючись проблемою власного балкону, художник створив узагальнений образ такого абсурдного розв'язання ускладнених задач, які поступово вкорінюються в побут, переростають у звичку, стають рутиною, невід'ємною частиною життя людини в пострадянському просторі. Ця система стає своєрідним індикатором рівня культури, зрілості та цивілізованості суспільства. Традиція в мистецтві – це дуже потужна сила, яка тримає разом не тільки власну творчість, але й стосунки людей, робить їх міцнішими, надихає, надає сил.
Такою талановитою династією в українському мистецтві постала родина Рижих, де батько, мати та донька є одним цілим, але й водночас кожен абсолютно унікальним та самобутнім митцем. Сьогодні творчість Галини Нєлєдви, Віктора та Олени Рижих представлена в єдиному проєкті «Родина Рижих і Нєлєдви», що презентує як нові для глядача, так і вже відомі роботи його учасників.
Лёка, семейные традиции в искусстве — это всегда очень приятно, потому что мало у нас таких династий, которые от папы к мама передает детям, потом внукам. А, а когда еще это и достойная художественная династия, такая как вот семья Рыжихов, не побоюсь этого слова, без лишней лести, это вообще замечательно. Скажи, ты как вот дочь, как, как самый молодой представитель вашей семьи, а что общего у вас есть в художественном языке с родителями и как вы друг друга поддерживаете?
Поддерживаем любовью, любим друг друга, любим творчество, живем этим. Что общее? Общее, наверное, отношение к, отношение к творчеству, отношение к искусству.
Треба зазначити, що творчість художників дуже різна. У Віктора, котрого називають свідком часу, превалюють архітектурні історичні мотиви. Його надихають подорожі, особливо по містах Італії. Тому в своїх сповнених естетики полотнах він передає відчуття античності. Віктор воліє залишатися в рамках класики та не піддається впливу модних віянь. Олена, його донька, навпаки відходить від реальності та в кожному створеному мотиві своїх часто абстрактних робіт виділяє головне – домінуючу форму, колір, структуру. Її твори, як формули буття, приховують закодовані послання. Галина Нєлєдва – це містика. Вона найдраматичніша та найпотужніша майстриня в родині. В її роботах головне не сюжет та форма, але емоційне напруження, якого вона досягає часто колоритом. Її творчість позначена багатьма трагічними подіями як і в особистому житті, так і загальними подіями країни. Чорнобильська катастрофа, злам системи, дегуманізація суспільства дев'яностих. У своїх картинах Нєлєдва ніби спілкується з космосом.
Подібна виставка – велика рідкість, адже художники виставляються разом нечасто. Останній раз їх персональна монографічна експозиція була представлена у Запорізькому обласному музеї та присвячена вісімдесятиліттю Віктора та сімдесятип'ятиліттю Галини. Галина Нєлєдва та Віктор Рижих поруч ще з п'ятдесятих років, і не тільки як подружжя, але й як митці.
А эту выставку вы формировали с родителями по принципу какому? Какие работы хотели показать, может быть, донести?
А, э, Принцип был э, созвучен, то есть со- с- он должен был совпадать э, с, с направлением этого форума: возрождение Киева, возрождение э, духовности, возрождение э, нации вообще. Вот.
Династія Рижих Нєлєдва – яскравий приклад того, як гармонійно можуть співіснувати три творчі особистості не тільки під одним дахом, але й в одному мистецькому просторі.
Революція та війна не тільки змінює свідомість звичайних людей, але й штовхає художників на те, щоб вони створювали щось нове. Щоб довести вам це, Art city приїхали до бомбосховища.
Сучасне мистецтво дуже полюбляє незвичайні приміщення. Виставка у підвалі, на занедбаному заводі, у зруйнованому будинку, іншими словами, у сквоті – це творча мрія. Художників іноді хлібом не годуй, дай полазити по руїнах та по звалищах у пошуках затишку. Нестандартні андеграундні локації для них як ласий шматок торта для дитини. Згадайте хоча б, де проводили свої квартирні виставки художники авангарду, чи де ховалися такі бешкетники, як Енді Уорхол або Сальвадор Далі. В Україні перший мистецький сквот Б Ж було утворено Всеукраїнською творчою спілкою художників Б Ж Арт у дев'яносто четвертому. У двадцять першому столітті, в епоху перенасичення гламуром та естетикою стерильних галерейних просторів, художники продовжують освоювати нестандартні приміщення для творчості. Згадати хоча б ідею французів зробити галерею у покинутих станціях метро або музею у старих електростанціях.
Дуже актуальною та модною темою сьогодні є бомбосховище. Холодні, темні, камерні. Пов'язані з небезпекою, вони приваблюють художників різних країн. Наприклад, влада Болгарії вирішила у старих бомбосховищах зробити Діснейленд з кафе, атракціонами, тематичними ресторанами. А в Києві поціновувачі мистецтва активно облаштовують їх під галереї. Так, наприклад, на Червоноармійській у минулому році з'явилася галерея вісім біт. А нещодавно ще одне бомбосховище недалеко від Лаври прикрасили витвори мистецтва. Тут у рамках виставки презентували свої роботи Ігор Гайдай, Матвій Вайсберг, Борис Єгіазарян та інші. Також глядачі могли побачити проект «Артмайдан», відвідати покази короткометражних фільмів «Вавилон тринадцять» та інше. Отаке воно мистецтво неприборкане та непередбачуване. Що ж, чекаємо наступних відкриттів, а ми йдемо далі.
Хоча програма «Art city» і намагається бути аполітичними, все одно ми не можемо ігнорувати те, що сьогодні відбувається в країні. Тому ми започаткували низку сюжетів про те, що думають українські художники про війну та революцію. Сьогодні у гостях Арсен Савадов. Искусство и политика — это всегда как-то неприятно обсуждать одно с другим, но все-таки как ты относишься?
Это, да, это не совсем друзья, конечно, искусство и политика.
Искусство и политика не друзья, ты считаешь?
Не, не, только выскочки через политику занимаются искусством. Ну вот мы в какой-то момент не захотели делать там акцию, потому что после такой крови, которую мы увидели, нам показалось, что это такой дешевый пиар. То есть, когда революция народа, надо быть как-то поскромнее. Ну, надо понимать, кто в авангарде.
И стать выскочками там в переднем ряду, бросить там что-то или разлить краски. Ну, это, это уже было в концептуальном искусстве тридцать лет назад.
Ну, может быть, коктейли Молотова не бросали, но художники очень активно на передовой.
А я бросал, да.
Ты бросал?
И камни, и коктейли Молотова, и гранаты нас кидали. Ну, то что, мы все дни там провели, пока националисты не пришли сильные. Сейчас это тренд на художники, которые через политику пытаются свою бездарность защитить. Да.
Ройбурт, считаешь,
Ну, а что, Ройбурт, а что, Ройбурт, Ройбурт что, гений, что ли? Есть такое понятие изящное искусство, оно вечно не связано ни с политикой. Ты в Эрмитаж приходишь не за политикой.
Но какова роль художников в войне, вот в подобной революции, в подобной ситуации?
Быть бескомпромиссным в этих вопросах, быть художником. А быть художником значит переживать на десять секунд раньше, чем все остальные. А то и на день. До конца художник для меня тот, кто все-таки остается декадантом где-то. Вот даже когда революция, слава, он и революцию может нахер послать.
Как ты относишься к тем художникам, которые все-таки искусством, э, как они говорят, помогали?
Позитивно, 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 да, потому что это рождение чего-то нового, безусловно.
Позитивно? А ты...
Нового человека рождение. Искусство, когда присуществляется, есть такое, ну, есть такое высказывание в православной церкви, когда присуществляется, становится только сильнее. Потому что великие художники, как Ороско, Сикейрос и Диего Ривера, они прямо стали, не знаю, как сказать, глашатаями революции, описали революцию мексиканскую в свое время так, что мы, ее, мы понимаем ее как, как будто бы они реально там были.
Как ты думаешь, наши украинские художники способны на такой шаг, так описать, с такой силой? Э, способны?
Способны, конечно. У нас прекрасные художники. И не только Ройбурт.
М.
Да. Тут важно, чтобы искусство было выше, чем документалка.
Вот где эта грань между документальной чернухой?
В таланте художника, вот таланта художника. Это народная революция. Это даже не революция за вхождение в Евросоюз, это еще больше. Понимаешь, это революция против рабства в двадцать первом веке.
Тебе нравится, как развивается ситуация сейчас, после революции, после того, как свергли Януковича, после того, как захватили Крым и ничего не сделали для того, чтобы его, допустим, вернуть?
Ну, слушай, никто не хотел умирать, есть такое понятие. Никто не хотел умирать. Ты веришь, что Ройбурт пойдет воевать? Или Кадырова, или я? Это так нас надо прижать. Никто не хотел умирать. Это такие вопросы, на которые каждый пусть отвечает себе сам.
Це була програма Art City. Якщо ви хочете дізнатися про сучасне мистецтво більше, дивіться нас вже наступного тижня.